Привіт! Ви вже, мабуть, зачекалися на наші відеоогляди ігор. І першою ластівкою після тривалої перерви стане іграшка Warhammer End Times Vermintide. На цю гру я не чекав, від неї я нічого не сподівався. Однак, спробувавши її ще на бета-тестуванні, я залип. Я давно не отримував такого чистого задоволення від взаємодії з іншими гравцями у кооперативі. Та навіть від взаємодії з ботами я не отримував такого задоволення вже дуже і дуже давно. Це, звісно, не Portal 2, де взаємодія була вознесена на надзвичайно високий рівень. Однак тут самотужки прорватися крізь орди скейвенів, ну, точно не вдасться. Навіть на найлегшому рівні, навіть на найпростіших мапах. І так, мапи тут відрізняються і складністю, і способами проходження, і навіть сюжетом. О, і так, у грі є сюжет, хоча він тут майже не відрізняється від того, що ми бачили у Left 4 Dead. Біжи звідси, он туди, і там ще щось будуть тобі розповідати. Оскільки увесь сюжет подається лише через субтитри, то ви майже нічого не помітите. Навіть якщо ви добре володієте англійською, ви мало що почуєте, бо постійно буде щось взриватися, десь буде щось падати, вас постійно будуть гнати оці людопацюки, і ви не зможете зосередитись. Тим не менше, дуже легко зрозуміти логіку мап, зрозуміти, куди йти, навіщо це робити і таке інше. Суть гри у тому, що ви в ролі одного із крутих найманців зачищуєте місто Юбершрайк від навали пацюків. Діється це у всесвіті Warhammer Fantasy Battle. Це період кінця часу. Тобто зараз Fantasy Battle переживає момент закінчення часів. Вже скоро-скоро вона має померти. Хоча це триває роками і, мабуть, ніколи не помре Fantasy Battle, тому що, як на мене, вона значно цікавіша за Warhammer 40 тисяч. Перед нами кооперативний екшен від першої особи, у якому ви можете рубати, ламати, стріляти, підривати, носити, відстрибувати та втікати. У кожній ігровій партії присутні 4 персонажі, у самій грі їх 5. Вам самим доведеться обирати, хто, на вашу думку, ліпше підходить для виконання тієї чи іншої місії. Тут вам і танк-гном, який постійно у гущі подій та має чимало здоров'я, і маг, який може лупнути вогнем по території, і лучник-ельф, який з відстані може всіх швиденько розстріляти, Але насправді між собою ігроладно персонажі відрізняються не дуже сильно, і незалежно від того, кого ви оберете, ви зможете як рубати, так і стріляти. Вашими ворогами у Вермінтайді є виключно скейвени, і це може засмутити, однак ми ж уже гралися у чимало ігор про зомбі, де вашими ворогами є тільки зомбі. Як і у Left 4 Dead, де було кілька видів зомбі, скейвени теж мають певне різноманіття. Майже увесь час ви відбиватиметеся від звичайних людопацюків. Їхня єдина перевага – це кількість, бо здоров'я у них зовсім мало, а розуму ще менше. Часом з'являються газовики, такі неприємні людопацюки, які ж бурляють бомби з газом. Також приємною важко назвати зустріч із кулеметником, один залп якого може знищити персонажа. Також є мисливці, які можуть накинути на персонажа нашийник і потягти його не знати куди, не знати для чого. Асасини, які можуть з'явитися нізвідки і вирубити вам половину здоров'я. І огри. Оці хлопці, яких треба бити гуртом, подобаються мені найбільше. За логікою завдань мапи можна поділити на три типи. Це лінійна мапа, яку треба просто пробігти з точки А у точку Б, дістатися до якогось дзвону чи до якогось рогу, там подудіти чи подзвонити, після цього витримати навалу ворогів і втекти на візку Олесі. Це найлегший тип, і його спокійно можна проходити навіть без участі живих напарників. Другий тип мап – збиральницький. Ви потрапляєте на якийсь майдан або арену, на якому розкидані діжки чи мішки, які треба зібрати, зносити на якусь купу чи принести до брами, яку слід підірвати. Цей режим найважчий і вимагає найзлагодженішої координації дій, але й перемога в такому режимі приносить незрівнянно більше задоволення. Без живих напарників сюди краще не з'являтися, тому що боти не вміють носити ані мішки, ані діжки. Третій режим – оборонний. Тобто вам потрібно зайняти якусь позицію і утримувати її від набігу скейвенів. Бувають також і гібридні мапи, у яких є і пробіжка по дистанції, і носіння предметів, і оборона точок. І, як на мене, це найкращі мапи, тому що вони різноманітні. Потрапивши у гру і зустрівши своїх перших скейвенів, я отримав щире задоволення від того, як сокира мого гнома трощила їхні довбешки. У кожного персонажа є як дистанційна, так і зброя ближнього бою. І залежно від класу вашого персонажа, у нього один із цих видів зброї може переважати. Так, у гнома головна сокира, а у ельфа лук. Словом, ігроладно – це полегшена версія схрещення Dead Island та Left 4 Dead 2. Від першої гра запозичила захопливу рубанку, а від другої – відчуття товариського плеча. У грі немає механіки взаємодії між гравцями. Можна лише застосувати аптечку на напарника і визволити його, коли його хтось там викрав. Тим не менше, друзі відіграють тут дуже важливу роль.
Крім того, по якомусь часі люди дедалі менше повертатимуться до цієї іграшки через те, що у ній дуже і дуже мало контенту. Кільканадцять мап, які можна пройти за кілька вечорів. Навіть якщо ви постараєтеся пройти усі мапи на усіх рівнях складності, то це займе у вас не більше, ніж 20 годин. Погодьтеся, цього замало для кооперативного екшена. Будемо сподіватися, що з майбутніми оновленнями гра отримуватиме додаткові режими, мапи, персонажів і лут. До речі, про лут. З ним тут усе дуже і дуже добре. Після кожного матчу, якщо ви пробігли його успішно, ви кидаєте кубики. Кубиків може бути кілька, залежно від того, як ви гралися у цьому матчі. Від викиду залежить, яка штучка вам випаде. Це може бути зброя, може бути шолом, може бути оберіг чи ще щось. Зазвичай отримані таким чином речі не мають сильно ліпших характеристик, однак, якщо ви зберете кілька таких штук, ви можете їх переплавити в одну сильну. Це цікаво і додає мотивації для грання. Warhammer End Times Vermintide – це дуже хороша гра, у якій надзвичайно мало контенту і вона швидко набридає. Якщо у вас є спрацьована команда кооперативників і ви шукали чогось свіжого та Left 4 Dead вам вже давно осточортів, то я раджу спробувати Warhammer. Впевнений, ви не пошкодуєте за витрачені кошти і проведений у цій грі час. Однак, якщо ви шукаєте нових вражень і хочете, аби гра вас постійно розважала, то забудьте і не дивіться у бік Vermintide. У мене наразі все. Біжу досліджувати для вас інші цікаві іграшки. Не забудьте підписатися на канал, підписатися на всі наші соціалки та частіше заходьте на PlayUA, там кльово.